Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо для вас найдешевшу техніку 4х4 без ремня. Це модель Forte XT 244 і модель Scout XT 244. Що означає XT? Це по суті найменування, вірніше навіть не найменування, а номенклатура двигуна, який встановлений, це КМ 385. Почнемо давайте з Forte, він ближче до нас стоїть. Міст на цьому тракторі вже йде редукторний, 24-й, стандартний, звичайний. Коробка синтай, три передачі вперед, одна назад, підключення переднього мосту, вал відбору потужності, блокування диференціалу, все на цьому тракторі є. Один насос, вірніше, два насоси стоїть, один насос на гідропідсилювач, один на навіску. Комплектація: ящик для інструментів, він же зіп, крила передні, бистросйоми для гідравліки, ось бачимо гідропару, шестишліцевий вал відбору, одна швидкість, причіпний в комплекті і стандартна трьохточка під 22 яблуко під 20 палець. Отак правильніше буде. Крила йдуть з бризгавичками. Значить, по передньому мосту можна їхати на задньому приводі, можна їхати на повному приводі, окремий рычаг включає. Гідравліка плаваючий плюс вгору вниз. Приборна панель повністю інформативна, вже йде вбудована. І крісло тут стоїть стандартне, звичайно, нічим, в принципі, воно не відрізняється від навіть мототракторів, але це техніка дешева. По передньому освітленню леди стоять, поворотники леди, все, в принципі, леди. Вже всі перейшли максимально на біле або таке от жовтеньке, але світло від леда. Ваги тут 6 штук по 4 кг. Тобто у вас 24 кг всього-навсього. Колеса 5, 6,14 і 9,5 20, 18 кг ще на заднє колесо стоїть. Коштує він на сьогоднішній день 4950 доларів. Переходимо до скаута. Скаут коштує 5150. По вагам тут більше стоять, тут 6 штучок по 8 кг, тобто тут трошки більше передній. Значить, по чулку передньому, по редуктору тут стоїть сайлонг. В принципі, це і не бачимо від завода відкарбовано. Трішки ліпший міст тут, хоча по надійності, по класу надійності він іде такий самий, але візуально, як він складений, як їде, мені більше подобається оцей. І мені здається, це особисто моя думка, але, можливо, є якісь технічне підтвердження, що трохи більше розворот на скауті. Значить, передній диск на скауті однозначно кращий. Тут у вас тисненням він іде без сварних елементів, бачимо, що він цілий. Резина однакова, 6,14, 9,5, 20, коробки, в принципі, ідентичні, 3 плюс 1 повишені, поніжені. Так само вал відбору, так само гідравліка, так само блокування.
Приборка, в принципі, ідентична, все схоже. Капот з додатковим боковим захистом, тобто двигун у вас, ну, можна сказати, що 90%, 80%, давайте так, двигуна закрито захистом, теж LED фари, широкий, до речі, обдув іде на радіатор, радіатор спереду підіймається, капот тут уже наперед. Тут у вас відкидується назад. Тобто є відмінність ще й по цьому. Так, і по заднім з навісної системи два гідровиходи, 6-шліцевий, 540 обертів під палець, 22 яблуко, все стандарт. Чулки ідентичні, ви їх, в принципі, не відрізните. Так, в комплекті теж зіп. Великий, до речі, тут такий великий прям інструментарій, теж крила, але тут ще перемичка йде. Чомусь на форти її не ставлять. Або я не побачив. А, все, вибачаюсь, не побачив. Вона просто нижче стоїть. Тут у вас і там перемичка, тут і там ліхтарі, поворотники, все працює. Так, по трактору 5150, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, що цього, що того. Вони обидва ставляться на реєстрацію, тобто документи надаються. Якщо хочете замовити, можете набрати за номером, який бачите на екрані. По наявності є декілька скаутів, форти там штучок 6 залишилось. Якщо хочете замовити, бронюйте, привозимо по факту розрахунок з водієм. Всім пока-пока.